Чому питання? Бо ми дуже працювали з юристами, і це не на заяву, не на дії Развадовського, а саме касацію на рішення апеляційного суду, тому що, ну, відповідно до нашого законодавства, ну, судові практики таких випадків, ну, кажуть юристи, що майже не було, коли суд позбавляє депутата статусу, депутатського статусу. Там є чіткий перелік, по-моєму, 5-6 випадків, коли депутат може скласти свої повноваження. Суду сам, ну, такої практики не було.
Що стосується знову ж таки депутата Савченка, це вже п'ята сесія, якщо не помиляюся, яка не змогла проголосувати за складання повноважень. Чи є якийсь альтернативний шлях, ну, скажімо так, в обхід сесії обласної ради, аби повноваження цього депутата припинити?
Ну, от випадок Развадовського — це саме з тих випадків, коли апеляційний суд прийняв рішення. Ну, іншого, мабуть.
Кажете, що це неправомірно.
Ну, я не можу, суд, він саме справедливий, от, але ми маємо пройти до кінця оцю, щоб ну, потім нікого не виникало питань і до мене, в тому числі, як виконуючого обов'язки голови обласної ради.